Привіт, колеги! Станом на 10 вересня. Червона планета голуба. Така вона вже повністю дозрівша. Кущ третій рік, якщо я не помиляюсь, посадки, вже повністю готовий. Малиновий колір ягоди, такі досить непогані ягоди по розмірах. М'ясиста, більш, скажімо так, консистенція ягоди, гармонійний смак. Як на свій колір, на свій термін, то непогано. Ягода абсолютно не тріщить, навіть немає натяку на тріск. Ну, навантаження, скажімо так, як для третього року, досить непогане. Хоча я дивлюся, що кращі грона на початку, тобто на початку лози, на початку рукавів плодоносних стрілок, тому я думаю, що йому би підійшла непогано коротка обрізка або рожки. Це бачив, питання таке задають, які форми обрізати на ріжки можна, то я думаю, що це був би непоганий варіант для цієї форми. Червона планета станом на 10 вересня, Городище Черкаська.